Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Ярусевич Олександр. Ми продовжуємо підготовку до ЗНО з математики і розглянемо тему перетворення графіків функцій. А саме побудуємо графік функції y дорівнює мінус корінь квадратний з х мінус один плюс три. Як ми будемо діяти? Спочатку візьмемо за основу якийсь відомий нам графік. Нам з курсу шкільної математики відомий графік функції y дорівнює корінь з x. Y дорівнює корінь з x починається з нуля і ось так от плавно збільшується. Це y дорівнює корінь з x. І будемо його видозмінювати, щоб отримати м, таку функцію, яка у нас записана тут. Отже, перший крок ми будуємо y дорівнює корінь з x. Далі, другим кроком ми побудуємо графік y дорівнює корінь з х мінус один. Що це значить? Мінус один ми діємо на x, значить це рух по осі х. У нас є одна характерна точка, ось ця нуль. Ми почали з нуль, нуль. Мінус один це рух вправо. Отже, тепер наш початок графіка переміститься в точку один. І графік буде виглядати приблизно ось так. Це y дорівнює корінь з х мінус один. Ну і легко зрозуміти, що ми ну, зробили правильне перетворення, що при х дорівнює одиниці виходить корінь з нуля, тобто ми в нулі знаходимося. Далі, третім, ми побудуємо графік y дорівнює мінус корінь з х мінус один. Тобто попередній, до попереднього графіка ми додамо мінус. Що це значить? Що всі значення y зміняться на протилежні. Якщо у нас весь графік був додатнім, то тепер він весь буде від'ємним. Це зеркальне відображення відносно осі х. Ми перевернемо просто. Отримали y дорівнює мінус корінь із х мінус один. Так, і останнім пунктом ми маємо четвертим додати ще трійку. Y дорівнює мінус корінь з х мінус один плюс три. Це вже зробимо на окремому графіку, де буде зображено кінцевий графік, тобто відповідь. У нас x, y. Отже, ми маємо ось такий графік. Починається він в точці один з координатами, координатою один, нуль. Тепер треба підняти на три. Тобто точка початку, яка знаходилась тут, повинна піднятися по y на три. Отже, вона буде знаходитись тут. І звідси буде йти графік, який відповідає просто графіку кореня. Тобто це у нас і буде y дорівнює мінус корінь х мінус один плюс три. У нас є одна характерна точка, початок. Можемо також досить легко визначити оцю точку. Це точка, в якій наша функція дорівнює нулю. Тобто y дорівнює нулю, тобто мінус корінь з х мінус один плюс три дорівнює нулю. Це значить, що корінь з х мінус один дорівнює трьом, трьом, х мінус один дорівнює дев'ять, х дорівнює десять. Ось так. Ну, масштаб на моєму графіку не зовсім витримано. Тобто тут х має бути десять, але це не так важливо. Важливо нам ось одна характерна точка. Друга характерна точка, ми задали їхні координати. Тут х десять, y нуль, можна навіть написати десять нуль точка, а тут точка один по х, три по y. І загальний вигляд графіка — це корінь. Такий самий, як в нас був з самого початку, y дорівнює корінь з х. Це все, це і буде відповідь. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал в YouTube та отримуйте відео з математики.